Мы продолжаем эфир, я с удовольствием хочу представить нашего гостя. У нас в студии Олег Березюк, глава Украинского юридического центра. Олег, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Мы хотели поговорить с вами о нарушении прав человека. Насколько остро вот стоит вот на данный момент в Украине вопрос о нарушении прав человека? Я думаю, еще на данный момент сопротивление стоит очень остро. От справа Михаила Гаврилюка, он яскравым прикладом. Знаєте, наші правоохоронні органи на сьогоднішній день показали, що вони не здатні виконувати ту функцію, яка покладена на них. А їхня основна функція це забезпечення громадського порядку. І більше того, деякі представники правоохоронних органів перетворилися в карателів. Тому Є надзвичайно велика проблема саме в цьому. Замість того, щоб забезпечувати охорону громадського порядку, застосовується побиття, застосовується катування. І за це до сьогоднішнього дня ніхто не несе ніякої відповідальності. Це найбільша проблема. Вот, хотелось бы поговорить: на самом деле, абсолютно очевидно, что нарушаются права. Вот в случае Михаила Гаврилюк тот самый известный Казак Михаил, которого мы видели, которого, в общем-то, весь интернет для это видео все знают. Точно так же я могу сказать, что нарушаются права журналистов, когда стреляют сбивают журналистов, это тоже есть. Но в то же время мы не можем не говорить о ситуации, когда точно так же страдают и сотрудники внутренних войск, и сотрудники Беркута. И получается, что это такой двусторонний процесс, и который, когда идут нарушения с двух сторон, І правової полі ак оказалося в старані від ситуації, происходит сейчас, зараз, в центрі города. Абсолютно правильно ви говорите, є потерпілі із боку представників правоохоронних органів. Ви знаєте, що двоє людей вже вбиті. Було захоплення двох співробітників служби зовнішнього спостереження. На жаль, такі факти також є, і складається враження, що. Деяким політичним силам дуже хочеться дестабілізувати ситуацію в Україні і зіштовхнути людей із найбільш боєздатним підрозділом нашої міліції це Беркутом. Тому для нас чітко очевидно і зрозуміло, що такий, такий план є. І я абсолютно переконаний, що розроблений він не в Україні. Олег, простите, я вот ми зараз ненадолго на новостний дайджест і продовжимо з mm. вами розговор в студії, тому що теми дуже актуальні і дійсно Тим часом Я хочу напомню. о нашей платформе 112.se.tv. Вы можете оставлять свои комментарии, задавать свои вопросы. Я напомню, что у нас в студии Олег Березюк, глава Украинского юридического центра. Да, Олег, вот и мы начали, мы с вами перед тем, как прервались, стали говорить о том, что права нарушаются, в общем-то, и с одной, и с другой стороны. И вот мы вне эфира выяснили, что была создана совсем недавно, буквально вчера, следственная комиссия, независимая следственная комиссия. Я бы хотела, чтобы вы об этом рассказали. Это очень важно, на мой взгляд. Вчора була створена комісія з питань розслідування порушення прав людини. Очолив цю комісію відомий юрист, доктор юридичних наук, професор, надзвичайний повноважний посол України. Суддя, суддя міжнародного суду по колишній Югославії. Це професор Василенко. Ввійшло 12 відомих юристів до цієї комісії. Ця комісія буде розслідувати злочини проти злочини, пов'язані з порушенням прав людини. Також ми будемо готувати відповідні рекомендації правоохоронним органам, як себе вести в цих ситуаціях. Одним словом, будемо робити все для того, щоб стабілізувати ситуацію в нашій країні. Сполучиться і з одної, і з, з другої сторони. Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. У нас ми будемо надавати допомогу як учасникам мирних акцій протесту. Точно так же ми будемо надавати допомогу співробітникам правоохоронних органів, які постраждали в цій ситуації. І також ми будемо загальнювати практику, тому що я вже говорив: правоохоронні органи на сьогоднішній день не готові до дій в сучасних умовах. Саме тому ми будемо виробляти відповідні рекомендації. І хочу сказати, що як протестувальники, так і правоохоронці – це наші громадяни. Тому для того, щоб в країні був мир, порядок і стабільність, ми маємо працювати з одним і з другими. І одним розказувати, як треба себе вести в відповідних акціях. І інші повинні також знати, як себе поводити, коли е, ти наділений владою, ти більш підготовлений ніж людина, яка стоїть проти перед тобою. І ще дуже важливий момент: е, ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні накази за е, виконання злочинних наказів. Наступає кримінальна відповідальність. Ну і ще хочу наголосити на тому, що в кримінальному праві відповідальність індивідуальна, тому людей можна карати тільки за те, що вони зробили ні в якому разі не за те, що вони не зробили. І наші правоохоронні органи мають стояти захищати право, а не виконувати каральну функцію, тобто не бити людей, безпідставно не бити людей, не розганяти мітинги, а забезпечувати громадський порядок і припиняти правопорушення. Спасибо вам большое. Я надеюсь, что у нас еще будет возможность не единократно в этой, в этой студии встретиться и поговорить на актуальные темы. Я напоминаю, что Олег Березюк у нас был глава Украинского юридического центра и говорили мы о нарушении прав человека.